Колись були будинки із багнюки, та люди мали душі золоті. Місили глину і солому руки, а ноги босі бігли по сльоті, і хліб пекли тоді не хлібопічки, а кашу затирали з конопель. Білизну прати несли лиш до річки, і свиточку носили не шанель, раділи всім селом, пісень співали, джмелі гуділи навесні в саду, а душу зашироко відкривали і руку подавали у біду. Хоч борошно було тоді засіре, ділили навпіл хліб чи коровай, і люди у ту пору знали міру. У одязі, в обмеженнях, в словах. Хай дах мостили з жовтої соломи, віконця майстрували замалі, та затишно було у тому домі, де каганець палили на столі. Спливає час, іде вперед наука, і люди вже ну зовсім непрості, у душах зустрічається багнюка, хоч і будинки зараз золоті. Не в золоті ціна, і не в каратах, і не у тім, яку ти маєш кров, яка би не була у тебе хата, в душі повинна правити любов.